Травня. Шановні члени комісії та запрошені, відповідно до розділу 3 пункту 3.1 положення про постійні комісії Рівненської обласної ради засідання постійної комісії є правомочними, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. На засіданні комісії присутні три депутати: Ширьова Юлія Сергіївна, Шустік Ольга Анатоліївна і Панасюк Вікторія Андріївна. Відсутні Усач Андрій Олександрович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації чи висновки. В роботі постійної комісії беруть участь Карауш Андрій Петрович, голова обласної ради, Свисталюк Сергій Анатолійович, заступник голови обласної ради, Ундір Віталій Олександрович, заступник голови обласної ради, Сологуб Богдан Євстафійович, керуючими справами виконавчого апарату, Ясенюк Ігор Євгенович, голова постійної комісії з питань бюджетів, фінансів та податків. Також у нас присутні на нашому засіданні директор департаменту соціальної політики Рівненської облдержадміністрації Слободенюк Роза Павлівна, начальник управління у справах ветеранської політики Рівненської облдержадміністрації Корольова Марина Вікторівна і долучилася до нас Шатковська Людмила Степанівна, заступник голови облдержадміністрації. Так. Порядок денний засідання комісії вам всім розданий. Чи є якісь зауваження до нашого порядку денного? Зауважень немає. Дякую. Пропоную порядок денний засідання затвердити голосуванням. Хто за? Троє членів комісії за. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас сесійні питання. Перше. Про контракт з директором комунального закладу Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг Рівненської обласної ради Стасюк Валерій Леонідович. Слово надається Стасюку Олегу Олександровичу. Просимо. Представтесь, будь ласка.
Підшура Ірина Анатоліївна, начальник відділу.
Розкажіть, будь ласка, стосовно нашого директора декілька питань.
Тільки всю правду.
Да.
Зазначено, що до обласної ради надійшла всього одна заява від Стасюка Валерія Леонідовича. Валерій Леонідович відповідає кваліфікаційним вимогам відповідно до довідника кваліфікаційних вимог професії. А саме має ступінь магістра, також стаж роботи на керівних посадах від 5 років.
Це все, що ви можете сказати?
Можу сказати, що є подання від департаменту соціальної політики в його підтримку, а також протокол трудового колективу в його підтримку теж.
Зрозуміло. Дякуємо. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ви у нас один єдиний кандидат.
Леонід.
Валерійович, вибачте, будь ласка, ви у нас єдиний кандидат. Як ви бачите в подальшому, якщо вас оберуть, розвиток закладу, який ми на даний момент керуємо?
Я в даному закладі був вже 13 років директором, я сам більше знаю проблеми даного закладу. І тому в плані розвитку є в першу чергу при мінімальному використанні залучення інвестицій громадських організацій, грантових коштів, провести реконструкцію. У нас є там одне приміщення під відділення перевезення, це основне таке і є проектно-кошторисна документація на даний проект, вірніше, на дане приміщення. Ми його вже подавали на грант на Кусамони, вже воно всі знають, було відхилено, а тепер ми пішли іншим шляхом від громадської організації, коли ми треті залучені до даного. Я надіюся, що в листопаді нас оберуть переможцями. Це перше. Я разом з тим хочу там також вирішити питання стоків водяних, каналізаційних стоків, тому що там проблема є, вона існує, вона ніде не ділася. І якщо ми цей проект будемо впроваджувати, то я хочу локальні очисні там зробити на майбутнє. Також альтернативні джерела живлення. У нас плоска криша там, яка спонукає до того, щоб розмістити там хоча б на 10, а то, якщо по можливості, на більше. Тож ми подавали того року, подавали на участь в проєкті свою кандидатуру, нас відхилили, і тепер ми пішли іншим шляхом. Знову я бачу, що громадська організація набагато краще виходить для залучення коштів.
Зрозуміло. На загал розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваш заклад?
Надаємо послуги людям, особам, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, в основному це категорія безхатченків.
Зрозуміло. Чи є питання до пана Олега? Питань до вас немає. Дякую. Пропоную наступний проект висновків. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Дякую. Висновок прийнято.
Дякую.
Наступне питання у нас друге. Про контракт з директором комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради Кульчинська Тетяна Ананіївна. Слово надається пані Ірині.
Ірина.
Так, просимо.
Зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Кульчинської Тетяни Ананіївни. Тетяна Ананівна відповідає кваліфікаційним вимогам згідно з довідником кваліфікаційних характеристик, а саме має ступінь магістра, а також стаж роботи на керівних посадах в соціальній сфері від 5 років. До нас також надійшов лист Департаменту соціальної політики в підтримку Тетяни Ананіївни, також заява, протокол зборів трудового колективу теж в підтримку.
Зрозуміло. Питання до нашої на даний момент керівниці. Як ви бачите, ну, перше, чим займається ваш заклад, а друге, як ви бачите розвиток, наступний розвиток закладу за вашою участю?
Наш заклад при нашому центрі соціально-психологічної допомоги утворено два відділення. Одне відділення для осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, в іншому відділенні перебувають особи, які постраждали від домашнього насильства. При відділенні для постраждалих від домашнього насильства утворена мобільна бригада соціально-психологічної допомоги теж для постраждалих від домашнього насильства. В минулому році придбано за кошти субвенцій з державного бюджету автомобіль з пристосуванням для перевезення осіб з інвалідністю, тобто ми зможемо допомагати навіть маломобільним групам населення, сім'ям військовослужбовців. На даний час в закладі перебуває 20 осіб, розрахований орієнтовно на 30 ліжкомісць наш заклад. В минулому році було встановлено генератор, покращено повністю по всьому приміщенню надано доступ інтернет для мешканців нашого закладу і для дітей, щоб вони могли і онлайн навчатися, тому що у нас проживають і внутрішньо переміщені особи. Проведено поточний ремонт вікон, системи опалення. Покращимо постійно матеріально-технічну базу для того, щоб наші люди, які проживають в закладі, мали належні умови для того, щоб проживати в ньому. Перспективи теж залучати грантові кошти. Є проблема у нас там з септиком, хотіли би ми, ну, поки що ще вирішуємо це питання для того, щоб можна було десь під'єднати до центральної мережі водовідведення. Дах теж в планах проведення ремонту покрівлі приміщення. Ну і основна мета – це надання якісних соціальних послуг тим людям, які її потребують.
Зрозуміло, дякую. Ще питання до доповідача? Питань у нас немає, дякую. Пропоную наступний проект висновку. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Висновки прийняті. Дякуємо. Наступне питання про програму підготовки громадян до національного спротиву у Рівненській області на 2025-2027 роки. Слово надається Корольовій Марині Вікторівні, начальнику управління у справах ветеранської політики Рівненської облдержадміністрації. Просимо, пані Марина, розкажіть, будь ласка, про програму.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени комісії, шановні депутати, шановні члени нашої сьогоднішньої Нашої зустрічі. Відповідно, нашим управлінням з питань ветеранської політики ОВА підготовлено програму на виконання постанови Кабінету міністрів від 18 квітня 2025 року номер 478 про функціонування Центрів підготовки громадян національного супротиву. Відповідно до цієї постанови в усіх регіонах України, в усіх областях мають бути прийняті такі програми, якими мають визначатися заходи щодо підготовки громадян до національного супротиву, посилення обороноздатності, захисту суверенітету і збереження життів наших співгромадян. Крім того, в рамках цієї програми має бути створено комунальна установа профільна, про її створення будуть доповідати наступні доповідачі, моя колега Наталія Вячеславівна Поліщук. Разом з тим, хочу акцентувати увагу, що програма, заходи до неї, фінансування і свій повний пакет документів управлінням було подано до профільної комісії, все відповідно до вимог чинного законодавства і, враховуючи вище викладене, прошу підтримати зазначену програму і прийняти її.
Зрозуміло. Одне питання. Чим важлива ця програма взагалі?
По-перше, у нас в країні продовжується війна, незрозуміло на який період. По-друге, ми розуміємо, що наш ворог Росія нікуди від нас не дінеться і завжди буде по сусідству. І ми розуміємо, що наші громадяни, зокрема наші діти, які підростають, мають бути готовими для того, щоб захистити себе в будь-якій критичній ситуації і бути готовими в тому числі і до воєнізованого та супротиву і боротьби за нашу незалежність. В зв'язку з цим, в чому важливість цієї програми також, це залучення ветеранів, які мають реальний бойовий досвід, відповідно до напрямів, до підготовки громадян до національного супротиву. В першу чергу це збереження життів наших дітей, наших людей і, відповідно, збереження суверенітету нашої держави.
Зрозуміло. Були питання, але ви дуже гарно дали на них відповідь. Чи є питання до пані Марини? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались, не голосували, немає. Рекомендація прийнята. Дякую. Наступне питання про відміну рішення від 11.03.2021 року за номером 110 про ліквідацію комунального закладу Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей Рівненської обласної ради. Слово надається Поліщук Наталії В'ячеславівні, начальнику юридичного відділу апарату Рівненської облдержадміністрації. Доброго дня, пані Наталія. Просимо розказати.
Добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. З метою реалізації заходів порядку створення та функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву, який затверджений постановою Кабінету міністрів 78 за пропозицією обласної ради щодо утворення такого обласного центру на базі комунального закладу Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей Рівненської обласної ради, який перебував в стадії ліквідації. Тому пропонуємо підготовлений даний проект рішення про відміну рішення від 11 березня 2021 року номер 110 про ліквідацію комунального закладу Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей Рівненської обласної ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання до пані Наталії? Питань у нас немає. Дякую. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Дякую. Рекомендація прийнята. Можете... А, у вас ще одне питання.
Ну, і наступний проект рішення.
Наступне питання про комунальний заклад Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Рівненської обласної ради. Слово надається пані Наталії Вячеславівні.
Ну і, власне, пропонуємо проект рішення про комунальний заклад Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву шляхом, який передбачає перейменувати заклад Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей на комунальний заклад Рівненський обласний центр з підготовки громадян до національного спротиву. Відповідно, затвердити положення про даний центр, а також про укладення контракту з керівником даного центру.
Зрозуміло. Чи є питання до пані Наталії? Питань немає.
Я так, скажіть, будь ласка, а реєстратор, ну, державний це все погоджував, так?
Так.
Пропоную, питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Дякую, рекомендації прийнято. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Слово надається Корольовій Марині Вікторівні.
Доброго дня, шановні головуючі.
Далі, далі не треба.
Хай би продовжував.
Нагадаю, що на минулому засіданні комісії завдяки сприянню обласній раді було внесено зміни до штатного розпису комунальної установи «Ветеранський простір», завдяки чому було введено 40 вакантних посад фахівців супроводу і створено офіс фахівців.
Проте не було внесено зміни до статуту комунального закладу саме в частині функціонування офісу фахівців із супроводу на базі цієї установи, а це є необхідним для виділення коштів по субвенції з державного бюджету. Тому там буквально одні зміни, один, ви бачили в порівняльній таблиці, виключно цього стосується, тому просимо підтримати зазначені зміни для того, щоб ми могли отримувати субвенцію з державного бюджету і оплачувати роботу фахівців.
Зрозуміло. Питання є до пані Марини? Немає.
Скільки там вже набрано, скільки зараз 40 вакансій, що там як йдуть?
Дивіться, станом на сьогодні в області вже працевлаштований 41 фахівець із супроводу. Що стосується з числа тих 40 посад, які введені в комунальний заклад, вже 2, 4, 5, 6 фахівців вже працюють, решта знаходиться на етапі працевлаштування. Зокрема, нагадаю, що для того, щоб їх працевлаштувати, їм потрібно облаштувати робоче місце. Тому наразі ми вирішуємо питання по облаштуванню робочих місць, але тих два фахівці, зокрема, які наразі приймають на базі управління з питань ветеранської політики, це, зокрема, наш ветеран, бойовий ветеран, 104-та бригада, 60-й батальйон. Він був демобілізований в зв'язку з віком. Він у нас вже бере, окрім прийому, активну участь в прийомі ВНП на базі спеццентру з розшуку зниклих безвісти, в зустрічах з родинами загиблих, зниклих безвісти. Плюс друга фахівчиня, яка на базі управління, це дружина військовослужбовця. Вона, у них такі, знаєте, трошки певна спеціалізація така сформувалась. Вона більше бере на супровід тих ветеранів, в яких є проблеми з отриманням документів з військової частини щодо підтвердження виплат на реабілітацію, лікування і в цілому побудова маршрутів з реабілітації, лікування наших ветеранів.
Марин, скажіть, що 41 вакансія заповнена, це саме в територіальних громадах, а не по області.
Так, це територіальна громада.
Дякую.
Ще питання є до пані Марини? Питань немає, дякую. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Проти, утримались, на голосування немає. Рекомендації прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до положення про постійні комісії Рівненської обласної ради восьмого скликання. Слово надається Сологубу Богдану Євстафійовичу, керуючому справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради. Пане Євстафійович, будь ласка.
Шановні депутати, вказане питання зумовлене тим, що на розгляд сесії виноситься питання про створення Рівненського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву. Відповідно, потрібно, щоб одна з комісій погоджувала його структуру і штатний розпис. До повноважень і компетенції жодної з комісій зараз не належить таке питання, і тому за ініціативою голови було виконавчим апаратом розроблено проект рішення з метою доручити таку місію постійній комісії з питань регламенту, діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Відповідно, цей проект рішення підготовлений і пропонується до вашої уваги до розгляду на сесії обласної ради.
З проектом рішення ми ознайомлені, чи є питання по цьому? Пропоную наступний проект рекомендації. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендація прийнята. Дякую. Чи є заяв з проханням виступів не надходило, чи є серед присутніх бажаючі виступити?